Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього заняття – склад, номенклатура і класифікація солей. Що собою являють солі? Солі у своєму складі містять катіон металічного елементу і аніон кислотного залишку. Кислотний залишок ми позначаємо умовно літерою А. Тож, дивіться, у складі солі є дві частинки – металічний елемент, кислотний залишок. Отже, назва буде складатися все ж з двох частин. Спочатку ми називаємо катіон металічного елементу, а до нього додаємо друге слово, це буде назва кислотного залишку. Якщо металічний елемент на першому місці буде мати змінну валентність, тоді ми маємо валентність визначити і вказати її в дужечках. Ну, а тепер пропоную потренуватися і дати назви солям, які ми бачимо як приклад в нашій таблиці. Отже, перший приклад – це в нас буде калій-хлор. Як ми назвемо цю сіль? Це сіль хлоридної кислоти. Солі хлоридної кислоти мають загальну назву хлориди. Тобто, що ми маємо зробити? Ми маємо до назви металу калій додати назву кислотного залишку, це буде хлорид. Відповідно, цинк хлор 2 цинк хлорид, алюміній хлор 3, алюміній хлорид. Наступний приклад – натрій фтор. Це сіль флуоридної кислоти. Солі флуоридної кислоти або фторидної кислоти мають загальну назву фториди або флуориди. Отже, ми маємо до назви елементу натрій додати назву кислотного залишку флуорид. Відповідно, кальцій фтор 2 кальцій флуорид і хром фтор 3 це буде хром 3 флуорид. Чому ми вказали валентність? Тому що у хрому вона змінна. Ну і давайте з вами згадаємо, як правильно визначити в даному випадку валентність. Запишіть собі цю формулу окремо. Значить, увага, діти, нам потрібно знати валентність кислотного залишку. Як ми її визначимо? За формулою кислоти. Валентність кислотного залишку дорівнює кількості атомів гідрогену. На першому місці один атом гідрогену, значить флуорид буде мати валентність 1. Тепер визначаємо валентність хрому. 1 множимо на 3, ми отримали 3, і ділимо на кількість атомів хрому на 1, отже валентність у хрому 3. Тому як буде звучати назва? Хром, в дужечках записуємо 3, це валентність хрому, і додаємо флуорид, назву кислотного залишку. Наступний приклад. Давайте запишемо магній 2 і назву цієї солі. Магній Сіль йодидної кислоти є йодидом, тому додаємо йодид магній йодид. Наступний приклад, діти, плюмбум С. У плюмбуму змінна валентність, тож ми маємо її визначити і вказати у назві. Згадуємо, як це зробити. Нам необхідно спочатку зрозуміти, яку валентність має кислотний залишок. Дивимось уважно на формулу сульфідної кислоти H2S. На першому місці два атоми гідрогену, значить сульфур має валентність 2. За валентністю сульфуру можемо визначити валентність плюмбуму. Індексів немає, це значить, що валентність сульфуру буде дорівнювати валентності плюмбуму і теж дорівнює 2. Отже, як буде звучати назва цієї солі? Плюмбум. В дужечках ми вказали 2 – це валентність плюмбуму, і додали назву кислотного залишку сульфід. Далі, діти, натрій 2СО4. Це сіль сульфатної кислоти, значить вона має назву натрій сульфат. Кальцій СО4, кальцій сульфат. Наступний приклад. Кальцій СО3. Називаємо металічний елемент кальцій. І СО3 – це сульфід. Кальцій сульфід. Калій 2 СО3, відповідно, калій сульфід. Далі, діти, магній СО3. Магній – це сіль карбонатної кислоти, значить додаємо карбонат. Натрій 2 силіцій 3. Сіль силікатної кислоти має назву натрій і додали назву кислотного залишку силікат. Цинк НО3 двічі, сіль нітратної кислоти, тому до назви металу цинк додаємо нітрат і отримали назву солі цинк-нітрат. І останній приклад барій 3 ПО4 двічі. Це є сіль ортофосфатної кислоти H3PO4. Тому як ми її назвемо, діти? Барій і додали назву кислотного залишку ортофосфат.
Запишіть, будь ласка, ці приклади, щоб у вас був зразок. Далі, діти, що ми маємо ще вміти робити? Ми маємо вміти складати формули солей за їх назвами. Що нам для цього необхідно знати? Для цього нам необхідно знати валентність кислотного залишку. Її можна визначити двома шляхами. Перший спосіб. Валентність кислотного залишку дорівнює кількості атомів гідрогену на першому місці у формулі кислоти. Якщо ми маємо кислоту H-хлор, на першому місці один атом гідрогену, тому валентність кислотного залишку дорівнює 1. Якщо ми маємо таку кислоту, як H2SO4, на першому місці два атоми гідрогену, тому подивіться уважно, валентність цього кислотного залишку дорівнює 2. Якщо ми маємо H3PO4, 3 атоми гідрогену на першому місці, тому кислотний залишок PO4 буде мати валентність 3. Це перший спосіб за формулою кислоти. Другий спосіб, який ви можете сміливо використовувати. В таблиці розчинності вказані заряди іонів. Чисельно вони співпадають з валентністю. Тобто, дивіться, діти, якщо ми маємо фтор мінус, так, флуорид іон, заряд мінус 1, це значить, що валентність кислотного залишку дорівнює 1. Якщо ми маємо карбонат іон, це О3 2 мінус, заряд іону 2 мінус, це значить, що валентність кислотного залишку дорівнює 2. Далі, якщо ми маємо сульфід S2 мінус 2 мінус, значить валентність у кислотного залишку буде 2. Ну і ще один приклад. Нітрат NO3 мінус 1, значить цей кислотний залишок буде мати валентність 1. До речі, за таблицею розчинності дуже зручно визначати і валентність металічних елементів. Вона буде чисельно співпадати з зарядом іону. Якщо ми подивимось, діти, то катіони металів, вони в нас будуть ось у першому рядочку, так, після катіону гідрогену йти. У літію заряд плюс, це значить, що у нього валентність 1. Якщо ви знайдете, наприклад, магній, у нього буде заряд 2 плюс, а це значить, що магній буде мати валентність 2. Тепер пробуємо складати формули. Маємо назви і до цих назв маємо скласти формули. Тож, прошу. Перший приклад. Записуємо назву магній хлорид. Записуємо символ магнію, хлорид, хлорид іон – це в нас хлор, Хлор має валентність 1, магній валентність 2. Як ми складаємо формули? По суті, валентності мають іти хрест-навхрест. Якщо ми можемо їх скоротити, тоді відповідно скорочуємо. Давайте я вам напишу в загальному вигляді, нагадаю, як ми складаємо формули. Дивіться, діти, якщо ми маємо умовно ось таку сполуку А, Б, валентність елементу А дорівнює Y, елементу Б дорівнює Х, то як буде виглядати формула? Валентність елементу Б визначить індекс біля елементу А, тобто Х, а валентність елементу А визначить індекс біля елементу Б, тобто Y. Тож, якою буде формула магній хлориду? Одиничка йде до магнію, але ми індекс 1 не пишемо, а двійка йде до хлору. Отже, формула солі магній хлор 2. Наступний приклад – калій сульфат. Записуємо калій, сульфат, шукаємо в таблиці розчинності, маємо підказочку сульфат, це в нас СО4, 2 мінус, значить умовна валентність 2, у калію 1, бо у калію заряд плюс. Як буде виглядати формула? Двієчка валентність 2 визначить кількість атомів калію, їх буде 2. У калію валентність 1, тому кислотний залишок СО4 буде 1. Наступний приклад записуємо, діти, кальцій нітрат. Кальцій, шукаємо нітрат, ось як він виглядає, НО3, НО3 мінус, тобто цей кислотний залишок має валентність 1, у кальцію валентність 2. Отже, як буде виглядати формула? Кальцій НО3 двічі. Наступний приклад. Кальцій карбонат. Шукаємо карбонат іон. Кальцій, і ось ми додали карбонат СО3. СО3 2 мінус, значить у СО3 валентність 2, у кальцію теж 2. Коли в нас однакові валентності, вони завжди скорочуються і індексів в такій формулі не буде. Тобто 2 і 2 скоротили, 1, 1. Кальцій СО3 – це вже готова формула. Далі, діти, барій нітрат. Записали барій, нітрат, вже в нас був цей кислотний залишок, НО3. Валентністю НО3 1, у барію 2. Хрест навхрест. Одиничка пішла до барію, а двієчка, значить, буде дві групки НО3. Отже, формула солі барій НО3 двічі. Натрій сульфід. Звертайте увагу на суфікси, бо в нас три кислотних залишки сульфуровмісних кислот. Вони різняться суфіксами. Так? Сульфід – це буде С. Тож записуємо натрій С. У натрію валентність 1, у сульфуру 2 мінус, значить 2. І хрест навхрест отримали формулу натрій 2С.
Далі, діти, натрій ортофосфат. Записали натрій, ортофосфат знайшли. Це буде ПО4 3 мінус. Тобто цей кислотний залишок має валентність 3, у натрію валентність 1. То яка вийшла формула? Натрій 3 ПО4. І останній приклад – калій силікат. Записуємо калій, силікат, силіцій О3. Силіцій О3 має валентність 2, значить формула солі калій 2, силіцій О3. І останнє, що нам залишилось розглянути сьогодні на занятті, це класифікація солей. Ті солі, які ми з вами розглядали на сьогоднішньому занятті, ну і в принципі будемо вчити в курсі хімії 8 класу, це в нас будуть так звані середні або нормальні солі. З чого вони складаються? Вони складаються з металічного елементу і кислотного залишку. Приклади таких солей ви бачите на екрані. Натрій хлор – це натрій хлорид, калій натрій, калій нітрат, купрум СО4, тут трішечки неправильно формула складена, діти, купрум СО4 має бути без дужечок, так? Купрум 2 сульфат, купрум 2 сульфат. Записали собі приклади. Ще ми можемо з вами побачити солі, у складі яких буде катіон гідрогену. Він буде входити до складу кислотного залишку. Ми знаємо, що катіон гідрогену є на першому місці у складі кислот, тому такі солі будуть мати назву кислі солі. І приклади запишіть, будь ласка, калій H2PO4. Це буде калій, дигідроген, ортофосфат. Далі, ще один приклад, калій 2 HPO4. Ця сіль буде мати назву калій гідроген, ортофосфат. І третя групка солей – це будуть основні солі. Як і основи, вони будуть містити у своєму складі групку OH. Наприклад, алюміній OH хлор 2 або алюміній OH двічі хлор. Це приклади основних солей. Кислі і основні солі в 8 класі ми вчити не будемо, але ми повернемось до цих груп солей в 11 класі. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.